Друзі, <laughs> це фантастика! Ось він, омріяний грибочок. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку. Ми починаємо! А ну покажіться, що в нас команда в зборі? Да? Привіт-привіт, шановна громада. Ян Анатолійович уже махає, вантажиться, всі в зборі. Їдемо збирати гриби. Ну і точно влаштуємо якийсь класний пікнічок, бо в дітей починається. Що починається?
Канікули.
Канікули! Ура, ура, друзі, помчали.
По цигарки заїдемо.
Заїдемо зараз. <laughs> Це найважливіше. А от ми й приїхали до лісу. Любася, ми з тобою не сім'я тут. Ми з тобою тут конкуренти. Давай, налаштовуй око на грибах. Ось я їй покажу, я вже відразу вибіг, п'ять штук знайшов. Дивись, як вони виглядають. Налаштовуйся, давай конкурувати. <laughs> Показуйте гриби.
І ще.
Показуємо папі. Папа знімає влог.
Вау! Вау! Вау!
А це я сам.
Слухай, я ось диви жменьку.
Це я сама.
У
Це я
Молодець.
розумничка, крутяк.
сама.
А ну дивись, Любась, є хтось тут?
Ау.
Под бумажечники не попадаються.
Ось дивися, глянь, в прямому ефірі, глянь.
І Любецик, і ось дивись, ще один он стоїть.
Льоша, де, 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 не бачу.
А ось прямо, бач, заховався.
О, це на шапочку, да.
А коли вже пішла така п'янка, то треба корзину діставати, да? Закидай. Є, потім будемо ділитися. Це ж ви ще не знаєте, як ми гриби ділимо. Комусь меншенько, а батьку то трошки більшенько. Любаська, видатна блогереса, фотографує гриб.
Що, отдавати тобі?
Професіонал, скидає сюди торбину.
Так, друзі, дивіться, скільки ми вже назбирали. Це наш початочок.
Є. Тільки старт. Це дві хвилини, дві хвилини. Добрий день, тут нема грибів, не ставайте. Так. Люба каже, що вони тільки почалися, да?
А це ж отакого розміру гриб, це він виліз за добу.
Бось. Ну, так і є.
Ось.
Набирай. Молочний, молочний, на котлети.
О, глянь, який гарний.
Сюди його.
Да.
Торбинку. Більш не бачиш? Трішки пробігся по своїм місцям. Колись, пам'ятаю, тут був ліс. Немає лісу, зник. А колись я тут збирав білі гриби. А зараз, ну що, тут кілька груздів побачив. Все, поки що білих не видно. Та й польських не дуже густо. Бачите, скільки знайшли, поки що так. Ідемо, шукаємо, як кажуть, очі не відводимо. Це пам'ятаю часи, як в цьому ареалі можна було просто так присісти, знаєш, подивитися і побачити великий або білий, або польський гриб. Ну, зараз абсолютно нема. Де-не-де поодинокі попадаються, але масовості точно немає, вона відсутня. Знаю. Можливо, потрібно їхати трішки на північ, бо ми зараз поблизу Полтави в лісних полянах. Машин маса, грибів поодиноко. Про що я й говорю, буквально де-не-де попадаються польські. Тут такі вони далекі від ідеалу. Ось ще два-три. О, це свіженький, молоденький, тільки виліз. І ось ще. О, Не суцільним килимом встелено грибами. Косой косить не приходиться. Як кажуть про рибалку, трудова. Тому і грибалка у нас трудова, друзі. Який прикольний дикий гриб. Навіть не знаю, що це, але в цілому в лісі багато. Рижиків, свинушок, волнушок там, груздів. Багато я, до речі, зустрічаю ці гаркушки. От, якби їх назбирати, то насмажить тільки їх. Хух, ну те, що я пробіг тільки що за півгодини кілометрів шість, все-таки повинно увінчатися було успіхом. Ось він омріяний. Дивіться. Хух, надіюсь, що він ще, ще й нормальний, по-моєму. Диви, який біланчик. Ха-ха. Давайте ближче покажу, бо не факт, що сьогодні нам ще вдасться. Ай, блін! Йому торба, йому торба. Його з'їли черваки. За що? Я вам хоч зніму, бо ви ж не повірите, що я грузді бачив. Це ж грузді, правильно? Да? Хто шарить, а ну напишіть в коментарі. Груздь. Тільки бувають вони темніші, а це такий жовтіший, світліший. Ну, тверденький, ароматний, я вже нюхав, пахне грибом. Це прикол приколів. Дивіться, Любомир іде. <laughs> Прямо на дорозі стоїть. Стоїть просто лапать. Він ідеальний. Слухай, Любчик, це космос, не зривай, поки щас мамі покажемо. <laughs> Я хотів сам позбирати без конкуренції, ну мушу визнати, з Любчиком щастить нам більше. Диви, он Любчик іще побачив, а я пройшов. Ну йому ж нижче, розумієш, мені ж гнуться під гриби треба, щоб побачити їх. А тобі вже дуже добре видно, де вони стоять, бо ти трохи нижче дивишся. Давай тут позаглядаємо, должно ще щось бути. Синуля, маслючок, диви. О, мас... Ні, це не маслюк, чувак, це яка-то фігня. Якийсь рижик. Що за гриб? Хто шарить? А це в тебе такий самий? А ну, давай людям покажемо. Що за... Що це таке? Це, по-моєму, рядовка топольова, якщо мені не змінює пам'ять. Хоча тополі я тут ніде не бачу. А ну, кумець, диви, на що розжився. Підосичника знайшов. Обалдеть, диви, які поляки шикардосні. Любомир, бери, показуй мамі.
Ого, я навіть не ожидала, що він Це він заритий був?
Мама в шоці, лев прокинувся вже. Святик теж проснувся вже?
Та він в машині ще поспав.
Є.
Офігеть. А я дивися, скільки зараз знайшла.
Ого, який величезний клас.
Молодець, Люба, сюди їх.
Ми, ми, чуєш, ми діда потеряли.
Це в нас уже вимальовується. А тепер починаються справжні гриби. Доки чекаємо Анатоліча, бо десь погнав, я не знаю, що він там шукає. Каже, по опеньки. Я за життя тут опенька не знаходив, але він, коротше, десь знає місце, де є опеньки. Ну, мало мені віриться, що він їх знайде.
А ми поки піцу поїмо. Там де розхватали, піци нема. Одна піца на один раз. А ось і Анатолій іде, дивіться, щось в руках. Та не ганіть.
Да.
Ви, ви бачили це?
Опеньки, самі настоящі.
Ти, так ти ж при- ти десь купив у когось їх.
<laughs> Да, де ти тут купиш?
Диви, які вже чистенькі. Там магазин <laughs> чи що. Ха-ха, ти бачив, якого Любчик знайшов?
Ага.
Диви, зараз я покажу.
Клас.
Зараз покажу. Диви, це просто нереал, який величезний.
О, ага.
Міла каже, це ти знайшов цей гриб? Я кажу, Любчик. А ну покажи, які в тебе очі були. <laughs> Такі, вона була в шокі. Хватай піцу та поїхали далі. Треба рухатись на північ. Доки всі вантажаться в машину, я ще вискочив, він трошки добрав. Ну не оставлять же ж його другим людям. Всі кричать, боже, ти, блін, і в полі їх знайдеш. Ну, їдемо далі.
Он кум знайшов щось, дивись.
Їдемо далі, бо що? Бо треба, щоб всі збирали, а не тільки я. Кум, що ти там знайшов? А, в туалет. Вже й постять не дадуть. Так, все, помчали. Поїхали ми трішки далі і побачили ось таких, дивіться, барани.
Ой, диви, які котлаті.
Барани, я думав, вони вчаться в інституті, а вони он диви де гуляють. Ще їдемо. Пейзажики осінні, ліс уже видніється, тому зараз будемо балдежничати. Так що там Тьома наганяє. Та Тьома на Ланосі, він уже лівим поворотом показує, на обгон іде.
Зараз буде пікнік.
Що там у нас? Нове місце, нова риба. Тільки ми вийшли відразу.
Так давайте зеленухи отдельно.
Опа, зеленушка, Любчик, зеленушка, зеленушка, почалося.
Чуєш? Щоб
Любомир уже нариває, я ось бачу горбик. Ви бачили? Ви бачили, що твориться?
Надо.
Слухай, дивіться, які здорові, м'ясисті і молоденькі лізуть. Коротше, що-що, а зеленуху Анатоліч дуже любить чистить. Він прям кайфує від цього, правильно?
Да.
Я бачу, ви е, час дарма не гаєте. Нічого собі вже скільки назбирали. Я вам теж жменьку знайшов. Коротше, засолочка буде крепка. Кричать всі, он кричать. Зеленуха, зеленуха. А щось іще є? Що там є, Любась?
Що, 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 дивись який.
Що? Що? Хоч би хни. Що?
Хто це?
Це польський, да.
Полячок? Полячок малесенький.
Нормальний?
Да, вообще, да, класно, ціленький.
Нормальний, ціленький. Бо я вже два знайшов, а вони такі, о, ну цей тверденький, нормал вообще.
Гарний.
Ей, Левчик, а як ти умудрився оце пакет зеленухи назбирати за десять хвилин? Отак прям, бац, і брав? Ну ти, дядько. А ну, Милуся, розгрібай на ході. І Ангеліна хоче, вони по черзі, їм нахожу грибочок, а вони по черзі їх розгрібають. А Лев контролює, щоб все було чітко з пакетом. Отак ми і збираємо їх. А ну, Мілу, показуй. Та ти що, диви яка.
Я боюся витягувати.
Отак, під низ, лапку туди. Ти боїшся? Ей.
Там біле.
Отак береш, диви, яка вона шикардосна. Зелена і прекрасна. Те, що треба, кидай в пакет.
Є. Доки я там з дітьми, мамуля тут, короче, творить діла. Що ти тут твориш?
Ну це ще фігня, диви, яка зеленуха, Русі, глянь, яка м'ясиста.
Ну, показуй. М'ясиста, м'ясиста.
О, дивися ще яка, глянь, диви, диви.
Зараз я вам покажу цю поляну.
А ну, крупний.
Це так вона повинна виглядати. Любчик, ти що, лева оставив? <laughs> Та там є кому глядіть.
Можна я її зараз дивись на камеру, глянь, яка.
Можна, забирай, давай, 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 давай.
Показувати?
Опа, показувай людям.
Показувати? О, глянь, яка крута.
сто п'ятдесят грам, дивіться, вообще ще й шапочки завернуті, ідеально.
А по поляка показувати?
А є?
Когда?
Показуй.
О, іди, найди його, глянь. О, і ще один, і ще один.
Я бачу, я бачу.
Так я отой знайшла, Русі.
Тихо, тихо, що ви кричите? Та ось він, ось він.
Так я той не бачила.
Омріяні. Е, так йому торба, блін, Любась.
А оцей?
Він скисший, а цей... А цей, цей теж скисший, може шапка в нормі. Ну, коротше, полякам уже, походу, прийшло кирдик. А що це за бабу Ягу ти тягаєш?
Це чорний груздь, але він уже прілий, бачиш, такий.
Ну, це чисто вам показати, да?
Чисто вам показати, його треба мочити, солити, їсти, смачний дуже. Коротше, ну, вже все, згнилий.
Викидай, викидай, ти ще навариш.
Викидаємо.
Гриби грибами, а святкування початку канікул ніхто не відміняв. У нас уже поляночка накрита. Ми з кумом на суху. Якось вообще.
Кум, диви, щоб не впало.
Я вже не знаю, який раз ми на суху збираємося. Що то пішло не так. Ото інверсія, як кажуть. Вон, кум, дивіться, які котлетки підтягнув, відбивнушки просто нереальні. І сушики для дітей. Все те, як, все, що є, що треба. Мені оце не повірите, тільки що там під сосною, отам, кум знайшов піцу. Це, як ти це робиш, Денис? Приїхав по гриби, знайшов піцу. Фантастика. Дітки їдять, всі довольні, порядок, Анатолійч красивий, мила розумна, все супер. Бачите, зайшов, знайшов такий мокренький ареальчик і дивіться, які гарненькі. Свіженькі, молодесенькі. Польські грибочки повилазили. Просто клас. Дивлюся, це в одному місці. Все. Причому в траві. Дивно. Бачите, ще один, але ареал змінюється і тим самим змінюється і ніжка в гриба, і сама його суть. Він уже з'їдений. Отут сухо, отут йому якраз не вистачало. Буквально двадцять метрів різниця, а грибу вже торба і свіжий не росте. Здалеку думав, що польський, а воно ні. Не знаю, що це за гриб. Хто знає. Не знаю навіть, навіщо я його зірвав. Мабуть, для того, щоб вам показати. Дивіться, чудний такий. Ну, грибом пахне. Причому аромат добротний. Все оставимо, може хто шарить, забере. Дивіться скільки. Раз, два. Їм всім торба вже. Три. О, ні, це ще тверденький. Ма, три. Може ще тут десь є. А оце, друзі, гігофори. Це класний гриб, дуже смачний. Е, ну, якби їх багатенько назбирати, в принципі, можна було б брати. А так що ж я всього три за сьогодні побачив і всі ось вони. Так дивишся по ареалу, їх більше немає. Це класний, дуже Добрий, ароматний, супер гриб. Доки Любчик працював у мене оператором, дивіться, що дівчата спорудили. Та йо-майо, дівчата, тут можна жити. Може, ми вас оставимо, а на обратки заберемо?
Да.
<laughs> Ангеліна, ти що, нормально, не боїшся? Залишитись тут на годинку, другу, третю, п'яту, день, два, тижник поживете. Нормально? Ну нет, так нет. Так, кум, я не поняв, що відбувається. <laughs> Ти відчуєш?
Ловим, тренуємося в лісі. Десь гриб не клює.
<laughs> Чух-чух. Раз-два, пауза. Коротше, отак ми гриби збираємо. Кум хвастається своїм спінінгом. Підібрав іще снастей. Хай на наступному тижні, обіцяю, кумець, поїдемо на, на серйозну рибу. Їдемо?
Їдемо, звісно.
О, диви, тубус флагмановський, <laughs> нічого собі.
Ти ж должен щось наловити. Ти ж должен щось наловити, кум, зо мною.
В, в мене нічого нема такого, в нього вже є.
Це Ангеліні знижку зробили в флагмані за те, що вона щуку на два з половиною їхнім цим зловила карасьом.
Нормуль. Що?
Дивишся на слово, папа каже, це лисичка настояща.
Лисич?
Тепер я знаю, якого кольору, з чого брали кольор айфона нового. Бачиш, сина Карен.
<laughs> Та де ти її взяла?
Це знак, Русі.
Ти з дому привезла?
А там під пеньочок.
З дому привезла?
Не знаю, а, кстати, лисичка, вона пластинчаста, да?
Зараз я за фокус. О, є фокус. Да, пластинчик.
Пластинчаста?
Це, до речі, найдорожчий гриб. Лисички дорожчі будь-яких, навіть білих.
Я, кстати, ніколи не їла лисички.
Угу. То все, оцю, оцю я тобі прижарю.
Можна? А, що, сирої не можна?
Да. І дивись, а ну, Люба, ти що, он хвіст росте вже. <laughs> То це щоб ви не думали, що тільки я гриби збираю. Дивіться, до чого дійшло.
Ходимося дивитися.
Диви, диви.
Опа, сімейка.
З дитиною на руках. Диви, які грибочки.
Це Святік знайшов, це не я.
Йо-май. Ну, це йому ж нижче, йому видніше.
Він каже, он диви.
Диви, мамка, забирай.
Опусти мати очі.
І я вже тут як тут. Опа, такий, знаєте, як ото в зимній рибалки. Три рибини витяг, обрубали тебе з усіх боків. Оце так і я, вже підтягнувся. Хух, поїв, що вже аж заговарююсь. Дивіться, діти граються, Любчик он палкою-копалкою щось копає. Любочка вже пристала, да? Вже заморилася. А я, дивись, отак от ходжу, щас покажу, щас вони всі побіжать гриби збирати. Так, я його вже знайшов був, мені так хотілося. А, ось він, дивіться, дивіться, отак заходжу, беру, і ось він. <laughs> Прям недалеко від машини, да. Диви, який тугенький, офігенний. Давай гриби збирать, включайтесь. Я тут ходив. Шо? Шо? Та ні, ні. Шо? Оце! Оце! Ой, господи.
А ти що думала, така шляпа?
Я думав, там така ж, як у мене.
Ну, це похож.
Та йди ти. Любась, ти це робиш, тому що я знімаю ютубчик. Ми взяли, <laughs> ми взяли в ліс торт.
Ну да.
<laughs> І чай, бачили? Отак от Наполеончик. Ну таке воно святкування. А зараз діти трошки ще побігають, приєднуються, паркуємо це все і будемо їхати, бо в лісі вже почало темніти, вже пів п'ятої.
І
Може ще
Тому тут оперативно заво.
хтось, і хтось тут завивачив.
Чому? В мене вовк як сирена, поняли? Ще Наполеон в лісі я не їв. Так що з почином, або, як кажуть, з дебютом нас. Тьомі не дають, дитину дали.
А як буде в кума на каналі п'ятдесят тисяч підписників, ми вийдемо в ліс, що ми зробимо? Бургери на мангалі, або зробимо бограч зваримо, да? Так що набивайте п'ятдесят
Вивеземо це, да.
І будемо пити шампанське з чорнобривців.
тисяч.
М? Може, ви не шарите таку тему?
О, да.
Да. Під це все візьмемо шампаньолу з чорнобривців, вона така два-три часа і вивітрюється, і можна вже за кермо сідати. Пейзажики тут неймовірні, вже темніти починає, і Любчик покаже, як він вирубає дерево. Вирубай! Пинч! Що, ти реально виключив? <laughs> Давай, ти от так, от тут. А потім же ж повпихаєш, бо ці стовпці не просто так тут поставили. Наверное, яка-то газова чи щось іде, непонятно, покопано. Ну що, громадочка, сьогодні нам вдалося зібрати трішки гарних грибів, ще велетенський пакет зеленух. Також у нас був пікнік на природі, ще досі він відбувається. Я вже в цьому відео буду дякувати вам, ставте свої вподобаєчки, діліться цим відео, підписуйтесь обов'язково на канал, мотивуйте мене ще знімати і підтримуйте всіх україномовних блогерів. Будьте здорові і до зустрічі. До зустрічі, да? До зустрічі!
З вами були.
Хто з нами були? Хто з вами були? Три-чотири, цвіркуни! <laughs>